Працівники Д Б Р завершили досудове розслідування щодо учасників злочинної організації, які незаконно видобували вугілля. Збитки державі становили понад п'ять мільярдів гривень. У дві тисячі двадцять першому році приватне товариство отримало ліцензію на геологічне вивчення та дослідно-промислову розробку родовища кам'яного вугілля. Але так і не розпочало робіт. Цим скористалася злочинна організація з дев'яти осіб, які без дозволу незаконно видобували вугілля на глибині вісімдесят метрів. Для цього переобладнали старий вентиляційний канал шахти Свято-Покровська у ствол для спуску під землю. Учасники займалися технічним забезпеченням, охороною, контролем, обліком і збутом вугілля. Крім того, керівник місцевої громади прикривав незаконну діяльність. Злочинна організація працювала з грудня дві тисячі двадцять першого року по листопад дві тисячі двадцять четвертого року, після чого була викрита працівниками Д Б Р. Тепер їм загрожує до дванадцяти років за ґратами.